Всім привіт! Я всіх вітаю, хто сьогодні зазирнув на мій канал. Сьогодні у нас п'ятниця. Сьогодні був у нас такий день. Почалась повітряна тривога. Я тут сиділа, працювала за столом. І буквально, знаєте, так одразу пройшло, мабуть, хвилин 5-7, я навіть не очікувала. І вдруг я почула такий вибух. Перший, потім другий. Ну, звісно, я вискочила, і дівчата там всі повискакували. Потім ще третій був, мабуть, чотири десь були таких дуже потужних вже таких вибухи. От, ну, мабуть, працювала ППО. От, ну, прямо це було прямо, мені здавалося, що прямо над нами. От, тому що навіть ми бачили, що в небі, знаєте, такий із хмарин такий білий, такий пухнастий хвіст був такий, знаєте, коли щось летить. Ну, таке, може, там роздивлялися, виглядали. Ну, сховалися. У нас, правда, тут є бомбосховище, у нас є такий потужний підвал, у нас стара будівля. От, але ми не пішли, так, пересиділи в коридорі. Ми, як зазвичай, сидимо в коридорі. Просто вискакуємо і все. Ну і все. В принципі, потім вже була тиша. От, слава Богу, потім вже відмінили тривогу. От. Ну, такий, знаєте, невеличкий переляк був сьогодні. А я ж сьогодні їду на дачу. Я вже відробила свої дні. От. І на вечір їду електричкою сьогодні. Їду. От. Так сталося, що от, на 6 годин. Так я вже думаю, боже, хоч би нічого вже не було, ніяких тривог, щоб я спокійно доїхала. Тим паче, що я вам зараз покажу. Я ж все ж таки замовила собі нову лопату. Бачите, ось вона стоїть в мене <laughs> в пакеті за тебе. От вчора вона до мене приїхала. Все ж таки я вирішила і я її замовила. Оце, знаєте, такий характер. Вже щось в голову впало. Вже все. Треба вона мені і все. Хоча в мене є моя старенька лопата, яку я обожнюю, дуже люблю. У мене є мільйон відео з цього приводу є на моєму каналі. І кому цікаво, дивіться на цю лопату. Це правда, це вона дуже, дуже облегшує життя в огороді, на дачі. Особливо жінкам. Особливо жінкам, у яких нема чоловіків, і треба щось скопати, якусь грядочку, да? Треба когось просити чи когось наймати. А так я сама собі от, встала, скопала. Мені дуже легко її працювати, тою моєю. А тепер в мене ця. Ну, вчора, правда, я була трошечки розгублена. Розкажу чому. Вона мені прийшла на Нову пошту. І не біля мого дому, а далеченько від мого дому. Я замовила у вантажне відділення. А вони ну, рідше зустрічаються, да, чим обичні прості відділення. Чому? Бо мені так порекомендували.
Що сказали, що якщо я буду в просте таке відділення, хоча там до 30 кілограмів можна, да? А лопата ця важить 7 кілограмів. От, ну там вони рекомендують запаковувати ще в коробку її. А коробка — це зайві кошти. Тому мені сказали, щоб замотати просто отаку в плівку, то краще замовити вантажне відділення. І я замовила її в вантажне відділення. І вчора я получила, ходила, а так в мене, знаєте, далеченько від дома. Я поки дійшла, поки прийшла, от, вийшла з цією лопатою, і там вже транспорт ніякий не ходить, треба йти пішки. І я вже була після роботи трошки втомлена. Я думаю, боже, я якось розгубилася. Я її так взяла, я не очікувала, що вона така важка. Ну, тобто я розуміла, що 7 кілограмів, вона ж повністю з металу зроблена, все. Це людина, це з Тіктоку, з інтернету, Ютубу у них є канал. Я її оце для себе видивилась. Це людина сама робить з такого гарного такого металу. От. Тому вона важкуватенька. І я так встала під тою поштою, думаю, боже, що мені робити? Позвонила сину, думала, він мене, значить, під'їде до мене. Він сказав: "Мама, зараз я тобі визову таксо". <laughs> Визвав мені таксо. І ця лопата вчора їхала на таксо додому. От, а сьогодні вже я її сама перла сюди на роботу. Бачите, я просто туди вділа цей пакет, начепила, щоб мені було трошки легше. Бо так нести треба от за цю палку, бачите, за цей держак. Отак. Так важкувато і дуже незручно. Так я прицепила, там зробила такі ручки, і з цими ручками трошечки легше. Але ж все рівно, вага в неї така немала. От, я трошечки вчора, знаєте, якось так думаю, зможу ли я їй працювати, але я думаю, що зможу. Я думаю, що зможу, бо її підіймати, в принципі, не треба. От, вона працює не від цього. І вам скажу заздалегідь, що ця лопата — це лопата вили. Такі є, їх багато в інтернеті. От. Я вам все-все покажу вже на дачі. Бо зараз я її, звісно, <laughs> відкривати не буду, так же вона поїде. А там вже на дачі я її розпакую. І ми з вами все детально подивимось, що вона і як вона, і зніму відео, як вона буде працювати. Бо я все ж таки, <clears throat> я думаю, вона мені буде допомагати в моїй роботі. От. В сільській важкій роботі. От. І мені здається, що все буде добре. Так, знаєте, це так трішечки я так глянула і думаю, боже, вона важка, і що це буде одразу, а потім думаю, ні, все буде нормально. Тому зустрінемось з вами там на дачі. От, буде обзорчик, все розкажу, скільки коштувало, кому буде цікаво, розкажу, де я її замовляла. От, всі ссылочки дам.
От. Це не реклама, звісно, це я сама собі її купила. От. Тому все вам розкажу. Ну і все. А зараз бажаю вам гарних вихідних, спокійних, щоб нічого не бухало. От, щоб скоро закінчилося це все. От, тому побачимось в моїх наступних відео. Всім пока-пока.